Вот смотрите, что я делаю. Я беру ножницы, да? И ничего, не, я вас не трогаю. Вообще хотите, я могу так на расстоянии сделать. Я представляю пальчиками, я режу как ножницами. И вокруг ноги, и внизу ноги, и вверху, вот выше, ну, здесь, да? А теперь такой валенок. Валенок свинцовый закладывают либо до колена, либо сюда. Теперь руками Всевышнего свинцовые грузы с правой ноги захват и в геенну огненную отправили. А теперь прошу, Господи, руками Твоими, левый, левый буравчики, правый, правый, колющий, режь, трубы сломаны, из книг, из кристалла вытащили, геенну огненную, стрелы со всех сторон обрезали, вытащили и коли от первого до последнего.
Стоп, стоп! Без паніки. Це не якийсь там божевільний ритуал. Щойно ви побачили фрагмент сеансу відновлення аури людини. Аура. В езотериці та парапсихології невидима неозброєним оком оболонка навколо тіла людини. Усі ми бачили на іконах золоті німби святих. Здавна люди знали про існування світіння навколо тіла людини. Воно відрізняється кольором і насиченістю.
Аура является зеркальным отображением того внутреннего содержимого, которое можно определить как душа и дух человека.
Коли вам раптом стало зле, не слід одразу ковтати пігулки. Це не мігрень і не розлад шлунку. Це ніщо інше, як руйнація вашої аури. Запитання: як і звідки? Відповідь вас шокує. У будь-якому колективі є енергососи. Енергососи всюди, навіть у громадському транспорті. Навіть там є свої енергососи. Енергососи заполонили світ.
А теперь представьте, что я еду в автобусе, на одной ноге стою, а другая поднята, потому что нету другой куда поставить. Что там творится? Там все вот так плотно друг на друга. И даже если я ничего не делаю, то взаимное влияние есть, безусловно есть, потому что плотность ауры одна на другую влияет. Это же энергетика, это же поле.
Вашу оболонку таранять зусебіч, а ви навіть не помічаєте цього. Гадаєте, це жарти? Та дірки в аурі не залатає навіть найкращий хірург. Ви помрете на операційному столі, і жоден розтин не пояснить причини такої раптової смерті. Тож пильнуйте, в цій справі діагностика обов'язкова. Сканування аури. Інфошок перевіряє процедуру на собі.
Зазвичай перед тим, як фотографуватися, дівчата поправляють зачіску і макіяж. Я теж готуюся до фотосесії, але усе це мені не знадобиться. Чисті руки і чисті думки – ось що потрібно, аби сфотографувати ауру.
Ось так, зі щирим серцем, наша журналістка вирушила на енергостілець. Спершу процедура дещо нагадувала перевірку на детекторі брехні.
Каждый пальчик должен соприкоснуться с датчиком, чтобы вы ощутили еще соприкосновение у основания ладони. И какое-то время настроиться. Вы даже можете закрыть глаза, несколько минут провести в тишине, в сонастройке на свое состояние. И когда вы будете готовы, вы мне скажете, я сделаю фотографию.
Я готова.
Звичайно, таке фото в паспорт не вклеїш. Та обізнаним аурознавцям ця пляма може багато чого розказати про свого власника.
Аура очень плотная. Вы видите, что вас фактически не видно. Хорошо, когда аура плотная, безусловно. То есть если бы были какие-то места, скажем, на которые уже нужно обратить внимание, вот они бы проявились другим образом. То есть были бы какие-то вот с этой стороны, вот, были бы какие-то темноватые включения.
Цей засвідчений полароїд дасть фори будь-якій флюорографії та рентгенівським знімкам. Сканування енергетичної оболонки на аура-апараті – це найсучасніший спосіб діагностики організму. Важливу роль у цьому зображенні має колір. У ньому виражається психофізіологічний стан людини.
На ладони человека есть все акупунктурные точки, которые имеют проекции всех органов. То есть, когда человек кладет ладошки на датчики, естественно, считывается информация обо всей структуре человека.
У звичайному стані людське око не сприймає цієї оболонки. Її можна побачити лише на рівні енергії, людям, що розвинули у собі таку здатність.
Каждый не видит. То есть нужно, чтобы был открыт третий глаз. Нужно было, чтобы кундалини была на месте. Кундалини – это первобытная божественная сила.
Петро Павлович Білокурський, директор Інституту нетрадиційних методів діагностики та лікування. Він знає про ауру все. Йому ми й показали новоспечений діагноз.
На данный момент, когда вы снимали, вот такая, это неплохая, тут проблема, вам сказали, да?
Мне сказали, что вот как раз этот угол, это и хорошо.
Нет, ничего хорошего там нету, да. Это как раз наложение.
Приїхали. Сфотографувати сфотографували, а діагноз не той. Та Петро Павлович знає, як відновити структуру аури.
Когда ноги вырвана аура, то я обрезаю дьявольскую программу вокруг по часовой стрелке, я снимаю это. И тогда аура восстанавливается. Вроде воздух режу, а это же не воздух, там же тонкое тело, там же аура, да? И я божественными ножницами вот ее убираю.
Якщо ви не готові довіритися божественним ножицям, є й інший спосіб полагодити енергетичну оболонку. Це не парфуми і не декоративні елементи інтер'єру. Поєднання всіх цих пляшок дає одну зцілювальну систему з назвою Аурасома. Це світло, кольоро, аромо і кристалотерапія. На сьогодні існує 108 видів таких пляшок, кожна з яких є відображенням певної грані нашого життя і має свої унікальні вібрації. Такі олії дають аурі саме ті енергії, яких вона потребує. Аурасома взаємодіє з енергетикою людини і стабілізує духовний, емоційний і фізичний стан.
Мы взбалтываем бутылочку и проводим ее вдоль своего тела. То есть мы сонастраиваем ее вместе со своим телом.
Ви будете вражені, та насправді, якщо ви звикли самолікуватися, ауру можна відновити і в громадському транспорті.
Я прихожу и чувствую, что на меня воздействует.
Я говорю: Господи, во славу Твою божественную, прошу Твоими руками все дьявольские силы, которые на меня воздействуют, захватить и отправить по назначению. Он знает, кого в геенну, кого в ад, кого что. Понятно? И все, я еду себе, улыбаюсь.